Мрії, руки геть від старого міста, руки геть від старого міста, руки геть, руки геть.
Ще раз нагадаю, що вся ця акція сьогодні відбувається без підтримки жодних політичних партій. Ми громадський актив Києва. Ми не ті, не ті, хто себе так називають, а сьогодні ми з вами, це є громада Києва, яка, яка зібралась тут. Ми не дамо знищити наше місто. Дякую.
Е, дивіться, в мене дуже серйозна місія зачитати наші вимоги. Їх багато, тому будьте уважні, будь ласка. Отже, перша наша вимога – зупинити цю будівельну вакханалію. Мораторій на будівництво в історичному центрі. Зупинити знесення, зупинити роздачу особливо цінних земель, зупинити все це неподобство, котре є першопричиною того, що ми зараз тут зібрались. Друге, повернути назад все, що було розкрадено. Ну, логічно, правда? Друге, третє. Руйнівників позбавляти власності. Отут буквально через квартал приватна фірма викупила будинок, спалила і зараз будують там щас нових. Таких власників в лапках треба позбавляти їхньої власності. Четверте. Будувати в історичних зонах тільки за дозволу громадськості та ЮНЕСКО. Тільки за дозволу нас з вами і тільки за схваленням міжнародних експертів. Має бути подвійна гарантія якості того, що будується. Нарешті, законодавчо покласти край забудовницькому свавіллю. Вони прийняли такий закон, який їм потрібно. Потрібно його змінити. Далі, на місці того, що поруйнував Ахметов на Андріївському узвозі, на місці фабрики «Юність» у Андріївському публічний простір. Тут, будь ласка, уважно, замість торгівельно-офісного центру там має бути наша з вами територія, подібна до того, що зараз на пейзажній алеї, і там звідки прийшов оцей кіт, котрий зараз тут ходить. Воно він. Проєкт має бути знову-таки проведений через два погодження громадськості, тобто нас з вами, і міжнародних експертів. Це є вже вимога закону. Нарешті, ми вимагаємо, і найцікавіше, ми вимагаємо покарати винних. Покарати юридично і покарати політично. Притягнути до відповідальності посадових осіб Міністерства культури. За що? За невиконання встановлених законом обов'язків з охорони пам'яток, за бездіяльність злочинну, яка призвела до руйнування Андріївського узвозу, за пособництво забудовникам, за незахищання об'єктів культурної спадщини, такі, що у нас є.
Міської ради.